В Sinsay триває фінальний розпродаж. Тут прямо сам логотип зняли Sinsay, залишили фінальний розпродаж до мінус сімдесяти. Вітаю всіх із магазина Sinsay. Я все-таки буду більше показувати новинки, дуже багато різнобарвних, цікавих новинок поприходило. І також, ну, трішки покажу, що є на розпродажі, тому що розпродаж скрізь різний. Е, У когось одні речі на залишках, у когось інші, але дійсно великі знижки. Давайте почнемо з трендів. Тут вони вдягли куртку, гляньте, яку он стильно наверху. За вісімсот гривень. Жіноча така рівненька в бежевому кольорі. І красиво дуже зроблені в неї деталі в смужку. Сорочка, зараз підійдемо, глянемо якраз склад. Оці штани я міряла минулого разу за сімсот гривень і кросівочки вам показувала. Сукню таку також міряла, блакитної ще не було. Це як блуза жіноча просто, да, за триста сорок дев'ять гривень. Така блуза є по два ікс ель. Вона призібрана по, по краях. Можна як заправити і наверх вдягти. Так, із новенького. Ой, оця дуже симпатична, як блуза, сорочка, красивий дуже малюнок і такий насичений бежевий колір, а вона тюльпанами зроблена. Гарненька, чотириста сорок дев'ять по два ікс ель. Я візьму, приміряю і скажу вам її склад. Отакі ще білі накрохмалені поприходили, це сто відсотків котон. Є, от бачите, на гудзиках з рукавом, треба щось приміряти обов'язково. Є з таким рукавчиком, і гляньте, прям нашито так зверху. Така є по два ікс ель. Так, така є по два ікс ель. І скажу зараз, скільки? шістсот гривень. Ну, вони просто сто відсотків котону, тут вона взагалі так вибита, красиво виглядає дуже. Джинси у них приходять нові, всі моделі приходять. Так, по ціні вісімсот-дев'ятсот гривень. А, оця як блакитна є ще в молочному кольорі. Сорочка вдягнута на манекені. Я показувала, так рукав красиво зроблений, дуже красиво. Оце, і тут по бокам, гляньте, в неї розрізи, вона також сто відсотків котон. Я десь її вже показувала, тільки рукав, мабуть, не показала так. За шістсот гривень. Дуже стильно. Оці от кросівочки гарненькі, вони були. Гляньте, які спідниці поприходили коротенькі, з такою золотою ниткою. Це спідниця начебто, да? Чи шорти? Ні, спідниця. Отака прям коротка. За чотириста сорок дев'ять гривень є по два ікс ель. Спідничка симпатична. Так, от, о, довгі. Хто любить сорочки довгі, такі можна о, вдягти. А що це в неї? А тут вірьовочки. Ух ти, гляньте, яка вона. О, причому класно, що ось оцей пояс не загубиться. Ззаду, бачите, заправлений, так буде затягувати. Так, оце, оце дуже зручно. Ще класна яка. Я зараз гляну її склад, от її не було. Раніше треба було так зав'язати, було більш зрозуміло. Причому вона довга, можна на випуск, як верхній одяг вдягти. От мені подобається таке. І гляньте, рукав отак фіксується, можна підняти. Гарна. сімсот гривень по два ікс ель. Така є сорочка.
В складі в цій сорочці двадцять п'ять відсотків льон і сімдесят п'ять відсотків віскоза. Мені довжина ця подобається. Також джинси, от, наприклад, White Stretching. Я думаю, що всі десь по вісімсот, да, по дев'ятсот гривень в одну ціну джинси. Приблизно. Ні, ці шістсот, до речі. І вони є по сорок четвертий розмір. Що така стильна прийшла. Така цікава, як бомбер, така куртка, жакет на підкладці. Так, за дев'ятсот гривень. Виглядає стильно. Таку спідницю я показувала, тому проходжу повз. Дуже багато привозять комбідресів, прям дуже, от такі по типу з тюлями різноманітними. п'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. Або такий хебешечка, гляньте, який колір пудровий. триста сорок дев'ять з рукавчиком. І вони є по ікс ель. Багато кольорів, всі показувати не буду. Так, із цікавого тут у нас переходимо в цю зону вхідну. Вхідна зона, прийшли отакі чорні, начебто білі, да, десь були з такої, ну, як прикрашені, широкі підошви, десь я білі показувала. І золотом ззаді так нашивка зроблена. Всі, все взуття у них буває жіноче по сорок перший розмір і вісімсот гривень ціна. Тут бежева, як в'язана така акрилова блуза жіноча. Є по два ікс ель, ціна блузи шістсот гривень. І зараз гляну, який в неї склад. Раніше думала, що полієстер і поліамід – це одне і те ж, але ні, двадцять вісім полієстер, двадцять поліамід і п'ятдесят два відсотки віскоза. Ну, а, а вона, знаєте, вона така приємна, м'яка по відчуттям. Також джинси з вишивкою прийшли на весну. Щось було схоже в минулому році. Тут також вишивка просто така, вона як нитка блакитна під колір і так виглядає приємно. За вісімсот гривень. По сорок четвертий розмір. Далі, а гляньте, жилетки які цікаві. Денім, до речі. Така подовжена, стильно виглядає. А вона ще й з поясом, вообще універсальна. Цікава жилетка. Так, Denim Collection, сімсот гривень по ікс ель. Все, що у них джинсове, ну, денім, все йде сто відсотків котон. Так, ці зайплащик я вже приміряла, показувала вам в минулому огляді. Тут ще світлі прийшли, хто любить бежеві, такі як молочні. Джинси, до речі, вже більш тоненький, такий, не такий щільний на весну, е, саме цей котон, да, тканина. сімсот гривень. А от такі ж сімсот гривень коштують. Такі я міряла ось оці з квіточками. Багато світшотів різноманітних приходить. Далі, що тут у нас? От, наприклад, сумки, бачите, по триста п'ятдесят дев'ять на знижці. Штани, бачу, нові. Колір такий, знаєте, як сіро-бежевий, з застібками за сімсот гривень, без пояса. По ікс ель є розмір.
Ну, також і тут трішки як потерті штани, баггі. Так, ціна, у них так різні, різниця все-таки шта-, на джинси. Ціна вісімсот гривень. Багі всі по сорок четвертий. Жилеток попривозили вже, є чорні, є такі бежеві, ну красивий. Оце у них прям гудзики багато, де я вже побачила, на яких різних, ну, на різному одязі, от гудзики такі гарненькі. Це шістсот гривень жилет коштує по два ікс ель, і там ще є чорний такий же. Сумка, гляньте, яка великого розміру. О, сумка цікава. І джинси ось тут цікаві, <laughs> якраз побачила, так би і пройшла б мимо. Так, е, сумка коштує сімсот гривень. Так, вона на, є кишенька, що добре, і на магніті ось тут застібається. Великого розміру, така як шопер. І такий колір, знаєте, не такий прям ко-, коричневий, більш ніжний, по типу лате. І оці джинси також. Взагалі цікаво зроблені. Гляньте, вони як без поясочок, занижена талія, кишеньки нашиті, вообще по-новому. Показую, як виглядають. Так, якось візьму, м, приміряю. З тридцять другого по сорок четвертий красивий колір за вісімсот гривень. Не знаю, мені здались вони стильними такими. Як вони будуть тільки сидіти, от цікаво. Не всі, не всі, мабуть, підійдеться, заніжена талія. А кольори у сумки ще є зелені. Так, знову джинси. О, гляньте, жилетки, які поприходили подовжені. Подовжені такі чорні і бежеві. Так, дивимось, ціна на такі жилетки сімсот гривень. Є по два ікс ель. О, светер. Ага, светер, а внизу як блузка виглядає. Це просто нашито, нашито тут по краю. Так, отакий светер, е, коштує сімсот гривень, є по ікс ель. Якийсь уже такий теплий, не знаю, чому зараз його привезли. Цікаво, чому зараз. Щось схоже було, мені здається, отакі спідниці. Може, не такі зовсім. Якось я міряла в смужку, тут бежева з чорним, ну це новинка. шістсот гривень по два ікс ель. Вона йде на підкладці. Я сукню всю цю міряла, що на манекені. Хочу ззаду показати, як красиво кофта виглядає на зав'язки. Також її показувала от ззаду, да, підкреслює талію гарненько. Знову позавозили жакетів жіночих дуже багато. Ось оце мені подобається, що на такій от зав'язочці класна, з поясом по типу. Такий сіро-бежевий знову колір. Не, не, неможливо описати одним <laughs> словом. Є по два ікс ель за дев'ятсот гривень така модель. І на один гудзик. Так, тут у нас о, такий укорочений білий, гляньте, як рукав зроблений. За вісімсот гривень. Такий білий, якийсь грязно-білий, чи що, <laughs> по два ікс ель. Блакитні по сімсот гривень, також по два ікс ель. Вообще не застібаються. Ух ти, який яскравий колір. Куртка, гляньте, жовта прям. Яка жовта-жовта, яка шкіра. Тут на змійках приємна на дотик.
Так, дев'ятсот гривень. Є також по два ікс ель. Ну, така як по типу касуха, да? Так, тут у нас ці всі рожеві я показувала, жилетки. Ось такого плану приходять в різних кольорах, просто звичайна куртка укорочена. сімсот гривень коштує по два ікс ель. Так, це все ми бачили. А от із нового, ось так, як колір більш такий, не знаю, помаранчево-бежевий і вільветовий воротничок. дев'ятсот гривень комірець по два ікс ель. Скрита змійка, вона така утеплена, прям теплесенька. І, ну, укорочена, тут нічого не затягується внизу. Тут є кишенька і тут по бокам дві кишеньки. Різноманіття кольорів, дійсно. Червона зламався. <laughs> Покажу на цьому. Тремпель зламався чомусь. Так, ось така червона, як екошкіра, йде на підкладці, внизу пояс. Такий колір красивий, як, не знаю, як вишневий більше, гляньте. Також косуха. Ця більш важенька, вона як більш щільна і більш така важка. Коштує дев'ятсот гривень і також є по ікс ель. Так, відійду, покажу. Так багато кольорів яскравих, червоних. Щось із цього, оцю я не міряла. Я міряла ту нижню, да? Чи вони якось схожі. За сімсот гривень, така ж є чорна. О, жилетку я минулого разу чорну таку міряла. Вона така класна, стильна, тут е, розстібається по бокам і нашиті кишеньки, трішки вона взаду довша. Там можете в попередньому огляді глянути, я міряла чорну, і така ще прийшла, гляньте, молочна. Ну от, от класна, і довжина класна, і фактура, і сидить вона добре, і дуже тепла, зручна змійка. Отак. І мені подобається, що гудзики під колір зроблені. Далі дев'ятсот гривень по два ікс ель ціна. А тут яка по-новому обшита така тканиною. Ця більш, мабуть, коротша, да? Буде. Ну, вона трішки буде коротша. Просто вона як ширша, така як оверсайз, оця жилетка, стьобана, кишеньки. Так, кишеньки, тут нічого. А, і так, бачите, як зроблена ззаду знову таки довша, оця більш легенька. Ну, також, знаєте, виглядає цікаво. Тут немає змійки доверху кнопочки. Вона за сімсот гривень і є по два ікс ель. Ну, ось ця модель мені взагалі ідеально сподобалась. Гарно виглядає. Тут чомусь чорної немає, є зато таких два кольори, як от у всіх магазинах Sinsay можна зустріти в різних, в різній кольоровій гамі різні речі. Такого плаща я не бачила, оце прям денім тканина, ну прям от як джинсовий такий зроблений на одну кнопочку. Тут є пояс, от він такий, знаєте, рівно тримає форму, рівнесенький, за тисячу двісті. Такий плащ є по два ікс ель. Так багато всього. Рожеві ці куртки. Вже я запуталась, скільки їх кольорів. Червоні, чорні, різні. Ось така модель за тисячу гривень є по два ікс ель. Вона йде з капюшоном, з такими широкими ось тут стрічками і з нашитими кишеньками. Так, оце ми все бачили.
Ну, пальто блакитне, нагадаю, тисяча триста. До весни дуже багато привозять, до речі, футболок таких більш цікавих. От з малюнком, бачите, так нашита така квіточка, наприклад. Всі футболки у них сто відсотків котон ідуть, от сто дев'яносто дев'ять гривень, коштує по ікс ель. Або, наприклад, такий малюнок. Так, двісті дев'яносто дев'ять з таким малюнком. Це у нас також по два ікс ель. Ой, а це взагалі стильно виглядає. Так, двісті дев'яносто дев'ять написано, футболки від ста п'ятдесяти дев'яти гривень. Із нового тут бачу, о, цікава, така як плюшева. Слухай, така приємна, зараз гляну склад на змійці. От просто як, по типу, як спортивна, да, сказати. Класна яка така плюшева. Гляну, чи є до неї, а цікаво, є до неї низ? Так, є до неї десь низ. Ціна шістсот і є по ікс ель. Зараз скажу склад і подивлюсь, де низ такий плюшевий. Попадеться мені чи ні. дев'яносто п'ять відсотків полієстер і п'ять еластан. Тут по шістдесят відсотків котон, ось в таких худі на змійках, утеплених за шістсот гривень. Вони йдуть на флісі. Прийшли з написами в світлому кольорі. Так, ціна шістсот гривень, є по ікс ель. Багато різних кольорів, оцих худі дуже багато. Що на знижки з штани можна за триста п'ятдесят дев'ять придбати зараз. Ну, тут все те, що було. Думала, десь, може, ці рожеві будуть, такі от триста сорок дев'ять, наприклад. Ось тут пальто йдуть на знижках. Є таке пудрове колір, шістсот гривень, мінус п'ятдесят відсотків. Таке буває по два ікс ель. Тут розміри є всі. Чорне пальто на два ряда гудзики середньої довжини за шістсот гривень, на нього сорок відсотків знижка. Також є по два ікс ель, куртки також всі на знижках. Багато різних брюк, також по акціям за триста п'ятдесят дев'ять, такі класичні. Ось красивий жакет синій, таке як полупальто за п'ятсот сорок дев'ять. Ну, тут розмірів достатньо. Е, мінус тридцять дев'ять відсотків по два ікс ель. От таке, наприклад, мінус сорок два відсотки сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Куртка чорна уже на знижці за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Затягується посередині. Гарна модель. От і чорна на знижці, і синя також на знижці. Нема кольорів, просто блузок попривозили в різних кольорах. Це білу, мабуть, сюди треба повісити. Є, о, оцю гляну зараз склад рожева, така як натуральна виглядає. Знову от з поясом оцим, е, схожа на блакитну, тільки блакитна довша. Гарний такий, ну, на, на вид дуже гарно виглядає, така, знаєте, цупка більше тканинка. Ціна в неї сімсот гривень. Льон написано, це, мабуть, також тут двадцять п'ять відсотків льона, зараз гляну. Тут навіть тридцять відсотків льона і сімдесят відсотків віскоза. Показую ближче, і мені подобається цей пояс. От що він ззаду затягнутий, що він не буде ні-, ніде губитися. Це зручно. І гляньте, ще такі блузки прям яскраві, да?
Така прям весна за триста сорок дев'ять. Є ось такий більш як, не знаю, тут більш червоних кольорів. Ну, вони багато різних кольорів, треба дивитися. Так. Із нового брюки такі цікаві. За шістсот гривень по два ікс ель. Колір такий світлий, асфальт називаємо. Просто рівненькі. Ну, от ці брюки взагалі у них сідають, мені подобається, як сидять. Завжди, майже завжди гарно сідають. Ну що, такі жовті попривозили спідниці, начебто я їх уже показувала, шістсот гривень. Гафре по два ікс ель. А от блузку таку не показувала. Глянемо блузочку. А ну-ка. Ух ти, яка цікава блузка. Текстура цікава. Як три де начебто. Така блузка коштує вісім, ой, триста дев'яносто дев'ять по два ікс ель. Поруч багато у них приходить ось цих комбідресів жіночих, дуже багато. Блузка це у них називається чотириста гривень, є по ікс ель. Ось оце ха бе. Ой, ще бачу, який цікаво там блузочка. Ось, мені подобається, що на рукавах ось так зроблено. Як, ну, більш цікаво виглядає. Якщо так вдягти верхній одяг, то буде виглядати гарненько розріз. За чотириста гривень по два ікс ель. Така блузка. Так, оце щось нове. Такого я не бачила. Зараз дістанемо, глянемо. О, це спідниця з запахом. Так, така, як знаєте, шовкова. І такий принт, ну, як на тваринний схожий. Така спідниця коштує шістсот гривень і є по два ікс ель. Десь, мені здається, довжина буде по, по, по щиколотки. О, я ще пропустила цю спідницю, таку стильну шкіряну за триста сорок дев'ять гривень. Ой, така вона трішки як тягнеться тканина. Приємна на дотик. Всередині така, знаєте, як плюшева. Так, триста сорок дев'ять гривень. Почнемо з дуже класної спідниці екошкіра. Вона тут призібрана. Що мені сподобалось, ніяких змійок на ній немає, з застібок, просто вона тягнеться. Оце мій розмір М, дуже легко я його вдягла, і він отак сидить. Причому вона, тканинка така приємна, тягнеться, нічого ніде не липне, немає, хоч сто відсотків полієстеру, цього відчуття, знаєте, як буває, що щось там електризується. І чотириста сорок дев'ять коштує блузка. Блузка мені також сподобалась, потім, може, з джинсами покажу, як вона буде так виглядати. Ну, просто на випуск можна. Ну, така як сорочка, блузка, сорочка, як сказати. Дуже гарненька також мій розмір М, тут віскоза. сто відсотків віскоза, а спідниця сто відсотків полієстер. Але спідниця, гляньте, вона така, ну, дуже симпатична, на мою думку, вона так форму придає. За оця деталь, і вона й робить гарно дійсно.
Так, ну і така от блузочка. Віскоза, я зразу якось відчула, ну приємно. І такий колір на ній, візеруночок. Гляньте, щось по-новому. Я, правда, взяла розмір L, мені здається, трішки він великуватий, по типу жакет, по, по типу бомбер. Ззаду йде резинка, на два ряда гудзики і на підкладці, сто відсотків полієстер, коштує дев'ятсот гривень. Дуже стильний, такий якось от по-сучасному дуже виглядає. Красиво з цією спідницею, прям класно. Тільки що я L не знайшла М-ку, тому взяла L-ку. Я ношу М, не знаю, ну мені здається, трішки як трішки великуватий, але виглядає класно. Дійсно гарний. І такий приємний на дотик, слухайте, красиво з цими гудзиками в два ряди, рукавчик, от все в ньому, все супер. Я сподіваюся, що видно, да, що там резиночка ззаду. Ну, це добре, що ззаду резиночка. Він такий, як і на жакет, схожий, як схожий і на по типу куртка, да? Зараз розстібнемо, глянемо, як воно в розстібнутому виді. Тут з двох, гляньте, який прям вообще класний, стильний, да? Так, тут кишеньок немає, що я шукаю кишеньки. Ні, їх немає. Це вже мій розмір, це саме от куртка, тут резинка і, і ззаду, і попереду, і такий більш світлий колір, може комусь по кольору просто більше підійде. Мені здається, що той попередній мені, мені по кольору більше підійшов, тому більше сподобався. Також іде на підкладці, тут така змійка, кишенька. Ну, ось тут він як більш функціональний, і резинки з двох сторін, і кишеньки є. Розмір М такий, мені здається, трішки як оверсайз. Колір також на підкладці, сто відсотків полієстер, це, ця куртка дорожча, вона коштує тисячу гривень. Я хочу показати, як ця сорочка виглядає на випуск, а потім покажу, як джинси виглядають. Модель, новинка джинси вісімсот гривень, вони йдуть з вишивкою, це Momfit модель, і сіли як треба, тридцять восьмий розмір. Я ще минулого разу хотіла цю блузу поміряти, якось я її пропустила, а потім уже коли після примірки помітила. чотириста сорок дев'ять гривень, тут сто відсотків котон, це мій розмір М. Вона йде на гудзиках, гудзики не до кінця, і тут як стієчка зверху. Дуже симпатично так зроблений рукав. Тканина, вона як накрохмалена, тому вона так більш як святкова навіть виглядає, не просто як сорочка. До речі, ці джинси, гляньте, як класно сіли, мій розмір тридцять вісім, оце Momfit, все от як треба. Нічого <laughs> ніде не даве і невеликі. Вони зараз якось почали робити джинси, от розмір в розмір, що мені дуже подобається. З вишивкою, ну, джинси у них сто відсотків всі котон. Така от жилетка якось по-новому зроблена, вона подовжена і трішки, як бачите, на талії підкреслює. Один ряд гудзиків, оце мій розмір М, але вона на мене така прям вузенька-вузенька, мабуть, така модель. Ну, не зовсім так, як я уявляла з оцим всім. Ну, просто вам окремо, може, комусь треба. З цими джинсами це не зовсім виглядає не так, як, як потрібно. Тут котон сто відсотків і жилетка коштує шістсот гривень.
Ну, може, з тієї б спідниці, якби я поміряла з чорною, мабуть, краще. Зараз все-таки поміряю. Так, такий яскравий колір, прям пурпурний куртка. Я вже ці куртки міряла, мені здається, чи червоні, чорні, їх багато кольорів в різних магазинах, причому є різні кольори. Десь є одні, десь інші. Куртка йде з капюшоном, ось сюди доверху в неї йдуть гудзики, але не дуже зручно, що вам хочу сказати, що вона на цих кнопочках без змійки. Я довго їх застібала, ну, не, зовсім незручно, <laughs> я б так сказала. Розстібати зручно, а, а так вона симпатична, стьобана, гарна довжина, зверху такі накладні кишеньки. Ну, хто любить яскраве, але вони є і в інших кольорах, є більш бліді, є чорні, бежеві, всі по тисячу гривень, зараз ідуть без знижки. Це мій розмір М, рука все як треба сіла, вона така більш вільного крію, не сказати, що мені в облипку, зручна куртка, тоненька, легенька, але от кнопки ці мені не дуже подобаються. Ще показую спідницю, як вона виглядає з цією білою блузкою. Тут вона з запахом іде, я нарешті зрозуміла другий раз, коли вдягла. І нагадую, що вона тягнеться і дійсно дуже зручна. Хто носить міні-спідницю, любить таке екошкіра. І ось, будь ласка, ця жилетка, вона зовсім інший вид зразу має, да, з цією спідницею, з джинсами вона була не дуже. А з білою блузкою я її застібнула, вона як треба сіла, то я казала, що вона ні. Гляньте, все так гарно, М-ка. І тут у неї, виходить, розріз попереду, вона не до кінця застібається і підкреслює талію. Взагалі дуже така стильна жилеточка, от якщо поєднувати зі спідницями, то набагато краще, <laughs> чим з джинсами. Багато різноманітних прикрас. Ух ти! Що це сережки? Получається, три сережок ось тут в наборі за сто п'ятдесят дев'ять є в золотому або в срібному кольорі. сто двадцять дев'ять такий ланцюжок, краб великого розміру. Такий краб за сто двадцять дев'ять. О, такий стильний краб. За скільки? За сто двадцять дев'ять. Чотири краби за сто вісімдесят дев'ять. Також набір таких жатих резиночок. Причому такі актуальні кольори. Колір капучино, колір такий шоколадний і чорний за сто п'ятдесят дев'ять гривень. І з цієї сторони, що є, гляньте, обруч красивий який. Колір класний, хто обручі носить, за сто п'ятдесят дев'ять. Далі така ще резинка за сто п'ятдесят дев'ять. Краби знову по сто двадцять дев'ять. І отака орхідея, краб. І в минулому році це було актуально, і знову продовження сто двадцять дев'ять гривень. Я вже в наступному випуску зроблю огляд для всіх, для чоловіків, підліток і дітей. Сьогодні просто побачила, скільки новинок в жіночому відділі, тому зробила саме огляд на жіночу колекцію. В якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба. Оце саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!